В Україну повертаються графіки стабілізаційних відключень світла. Про те, що це може статись, енергетики попереджали неодноразово. Але для багатьох зникнення електрики стало несподіванкою.
Ми надто розслабилися і повірили в те, що жодних проблем в енергетиці України не існує.
Як довго триватимуть відключення? Чи може повторитись ситуація, що була взимку дві тисячі двадцять третього року? Про це дивіться далі. В оселях українців знову вимикають світло. Основна причина – пошкодження росіянами енергосистеми. Додаткова – несподівано прохолодний травень. Люди вмикають обігрівачі, і на піках споживання в системі з'являється дефіцит енергії.
Зараз існує дуже хиткий баланс між генерацією електричної енергії та споживанням. Тобто в будь-який момент часу в тому чи іншому регіоні може виникнути дисбаланс, тобто споживання перевищить генерацію.
До чотирнадцятого травня електрику обмежували лише для промислових споживачів, але тепер черга дійшла і до побутових. Компанія-постачальник «Ясно» пояснює це браком енергії. Власної генерації не вистачає, а покрити дефіцит імпортом не вдається. Експерти прогнозують, найближчим часом очікувати покращення ситуації не варто.
Збільшується споживання через застосування кондиціонерів, масове застосування кондиціонерів. А з іншого боку, наші атомні блоки, вони входять, уходять в ремонт, і ці два фактори, вони дають певний ефект і збільшують дефіцит генерації в енергосистемі.
Відключення світла влітку для багатьох стало несподіванкою, але не шокувало.
Струсили пилюку з генератора. Да, у нас є генератор, павербанки. До цього готові до відключень.
Я погоджуюсь на будь-які умови, тільки щоб жити далі вільно і в перспективі спокійно.
Я думаю, що все буде добре. В нас в гуртожитку насправді минулого року майже не вимикали, тому будемо сподіватися, що так буде і цього року.
Як довго триватимуть стабілізаційні відключення світла і якими будуть графіки, в Укренерго озвучують перші умовні прогнози.
В цих умовах нам доведеться, думаю, жити до, за моїми оцінками, серпня місяця. Це ще буде тепло і, відповідно, але вже не гаряче, не гаряче, тому, відповідно, навантаження, додаткове навантаження в енергосистемі, яке традиційно виникає в найбільш гарячі літні місяці, знизиться. І, відповідно, значить, от саме серпень-вересень очікується, ну, або, або майже, або бездефіцитним.
Разом з тим, енергетики прогнозують, що великих блекаутів, як у дві тисячі двадцять другому році, коли світло без попередження зникало на кілька діб, вірогідніше за все не буде.